Друзі, я думаю, що ви перші, що замітили, то це оцей невеличкий такий банячок. А я вам відповім, що з чесником нам взагалі не треба паритись. А зараз переходимо до самого сексуального моменту цього відео. Тому приберіть дітей від екрану. Цікаве питання мені задав мій оператор. Каже, а як же ж сіль перець? Тому наші хвости, не наші, яловичі. Що я вам хочу сказати? Я не буду там мм, мм, отаке я не буду робити. Соус робочий, користуйтесь, рецептик робочий. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати класичну французьку кухню, а саме класичні французькі соуси. Я, в принципі, вже на своєму каналі переготував майже всі класичні соуси, але не було саме цього. І ви мене про нього просили. І ось, будь ласка, спеціально для вас соус іспанський або соус деміглас. З вами приготуємо з нуля, покажу, розкажу тонкощі. Ну а з вас, звичайно, як завжди, бонусом лайк, підписка, якщо ви то ще не зробили. Ну а ми будемо починати. Друзі, я думаю, що ви перші, що замітили, то це оцей великий банячок, або, скажімо, невеличкий такий банячок. Він нам знадобиться для того, щоб приготувати соус. Такого великого об'єму ми з вами маємо виварити десь отак. Тобто це такий насичений, насичений соус. Що нам для нього, для цього соусу потрібно взагалі, з чого він готується? Він може готуватися з будь-чого. З курки, з риби, з грибів, з овочів, з будь-чого. Але я покажу сьогодні, як його приготувати. Як ви думаєте, з чого? А ну от ви. Та ладно, не буду вас томити. З бичачих хвостів. Ось вони, е, собственною персоною. Ось такі хвости лежать. Чому е, саме вони, скажете ви? Та все просто. Мені в ресторан е, треба було приготувати страву. Я подумав, що можна взяти бичі хвости, з ними погратися. І думаю, коли я буду з ними гратися, то чому би для вас не приготувати соус? Ось тому і бичачі хвости. Ну, якщо не жартувати, то насправді вони мають дуже насичений смак взагалі. Там хвости, там щоки, там е, задня частина. Там дуже багато колагену і дуже багато смаку. І щоб цей смак з цього м'яса дістати, треба дуже довго варити, томити і так далі. І ось саме з таких частин, з кісток, також класно варити м'ясні демігласи. Тому ми його і приготуємо. А з цього м'яса, якщо все вийде, я вам покажу, як іще можна його обіграти і що з нього приготувати. Тому всі, хто додивиться до кінця, я впевнений, щось для себе дізнається цікаве. Ну, давайте почнемо. Далі, звичайно, що нам потрібно, я і не сказав. Це чесник, морква, цибуля. Взяв маленький такий у мене морозкий був перчик чилі, дати пікантності, томатна паста і сухе червоне вино. Звичайно, можна ще додати трави на ваш смак, наприклад, розмарин, тім'ян. Я ще, можливо, додам сушені трави. Подивимось по ситуації. Давайте будемо починати. Соус деміглас готується в два етапи. Перший етап: нам треба запекти До такого до черна, до темного кольору наші кістки та овочі, для того, щоб дати оцей концентрований, насичений смак. Це ще, другими словами, називається реакція Майяра. Але от реально в цьому випадку треба дуже-дуже до такого темного, прям чорного кольору їх запекти. Ми навіть в ресторані, коли там у нас, в мене в деяких ресторанах є хоспер, то я прямо закидаю отак прямо в пічку хоспер, там, де дрова, знаєте, горить, і прямо на вогонь, щоб вони от прям обвуглились. Оце найкращий буде соус деміглас. Плюс е, димний такий смак додається. В даному випадку в домашніх умовах ми просто їх до темного кольору запечемо. Для цього нам потрібно деко, потрібен пергамент. Зараз покажу вам невеличкий такий лайфхачик. Відриваємо пергамент. І для того, щоб він гарненько у нас ліг, бачите, бо зараз він у нас ну, щось не лягає нормально. Ми його беремо, ось так, намочуємо і викладуємо. І зараз він лягає так, як нам потрібно. Гарненько, бачите, ми можемо розправити собі його і викласти ось так. Є. Супер. І так само робимо ще з однією частинкою. Потім ми беремо наші хвости і також перекладуємо в деко. І тепер переходимо до овочів. Беремо моркву. І нам не скажу, що її нарізати треба прям якось мілко, дрібно. Але трошки рубанути треба, щоб воно гарно пропікалось. І перекидаємо сюди. Переходимо до часнику. Що нам треба зробити з часником, запитаєте ви, можливо. А я вам відповім, що з часником нам взагалі не треба паритись. Ось так роздавили і кинули сюди. Так само роздавили і перекинули. І так робимо з усіма цими шматочками. З цибулею взагалі все набагато просто. Беремо цибулю, розрізаємо навпіл і ще раз навпіл. Все достатньо. До речі, друзі, важлива інформація. Хто не знає, в описі під цим відео є інгредієнти і грамовки цієї страви, скільки і чого йде. Так само, як в інших моїх кулінарних відео. Тому, хто не знав, обов'язково загляніть, там все є. Приємного перегляду.
Хочемо подякувати Андрію Клюсу.
Дякуємо за допомогу у зборі коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії.
Дякую Андрію Клюсу та його аудиторії.
Нам допоміг Андрій Клюс.
Я хочу подякувати Андрію Клюс.
Отримали від Андрія Клюс. Хочемо подякувати Андрію Клюсу. Дякуємо Андрію Клюсу.
Вітаю, друзі! Всім дякую, що закрили черговий збір на монокуляр з тепловізором для розвідки. Зараз запускаємо новий збір на пікап, також для сто п'ятдесят другої окремої розвідроти потрібно двісті п'ятдесят тисяч гривень. Як ви бачите, під'їхали нові подаруночки. За донат від двохсот гривень розігруємо ось такі цинки від снарядів. За донат від тисячі гривень розігруємо ось такий тубус, я не знаю від якого це калібра. Ну і, звичайно, унікальний, унікальний лот – це годинник ручної роботи від снайперів, який ми будемо розігрувати за донат від п'яти, і далі хто задонатить більше, то його і забирає. Тобто мінімальна ціна п'ять тисяч гривень. Друзі, долучайтеся, донатьте. Кожна гривня, дві, п'ять, десять важливі як ніколи. Нашим хлопцям, захисникам потрібна наша з вами допомога та підтримка. Тому я на всіх вас розраховую, всіх обіймаю, цілую прямо в душу ваш шеф. Слава Україні! І важливий момент. Для того, щоб отримати номерок на розіграш, скрін доната мені в особисті присилайте. Все, тепер точно все. А зараз переходимо до самого сексуального моменту цього відео. Тому приберіть дітей від екрану, жінки поближче до екрану. Ми починаємо. Беремо томатну пасту. І зараз нам треба цією томатною пастою ось так перемазати овочі, оці всі наші хвости. Тобто отут зараз і буде формуватися весь смак. Тому що томат, це, як ви знаєте, має вторичний смак або смак умамі. І він, коли буде карамелізуватись, буде отак чорніти, в подальшому дасть смак нашому демігласу. Тому важливо ось так гарненько все перемішати. Кожну цибулинку, кожен, кожну морквинку, хв-, хвости, все ось так обмазати томатною пастою. Або томатами. Ну, як на мене, найкраще для цього підходить томатна паста. І руки, звичайно. Чисті, гарні, ось такі, як у мене, руки. Після цієї процедури ми з вами вже маємо розігріту духовку до двохсот п'ятдесяти градусів. У мене стоїть обдув. Звичайно, можна більше, як я вже казав, можна взагалі закинути в хоспер, на мангал кинути, якщо ви там десь, можливо, шашличок смарите, хоп, кинули це. Я кидаю на двісті п'ятдесят, тут обережно. Оп, не суйте туди голову, то будете потім мати червоний ніс. І закидаємо сюди, ось так. І залишаємо на годину, як точно. Але я би, напевно, що через півгодинки, через кожних двадцять хвилин перемішував для того, щоб реакція Майяра відбувалась по всій площині хвостів, цибулі та моркви. І головна ціль, ще раз повторюсь, напевно, що в сотий раз, нам треба хвости, моркву спалити до темного кольору. Тому давайте це зробимо, дамо часу попрацювати. Ну що, друзі, Висоцька стайл, як то кажуть, в ділі. Я думаю, всі, хто дивиться <laughs> мої хрючево, розуміють, про що я кажу, але тут, конкретно в даному випадку, ось саме отака текстура і такий колір потрібен. Щоб ви розуміли, я вже десь раза три перевертав ці хвости, і ось така у нас фарба вийшла. Тобто концентрований, насичений, темний, такий скандинавський смак, який нам потрібен. Це все зіграла томатна паста. Якби не було томатної пасти, ясно, що ну, воно просто би там трошки би десь е, підсмажило. А нам треба було саме отаке. Тепер ставимо цей банячок на плиту. Беремо олію. Я беру оливкову, ви можете брати будь-яку. Наливаємо на дно. І нам треба це все обсмажити. І додати, звичайно, червоне вино. Для того, щоб його перше діло випарити алкоголь. Тому додаємо все сюди, скидаємо і будемо додавати і випарювати вино. Тепер саме головне нам скинути це все в баняк, можливо, ще навіть трошки обсмажити. Але більше ми це робимо для того, щоб, звичайно, випарити зараз вино. Також беремо перець чилі, кидаємо сюди і заливаємо пляшку вина. Ще раз гарненько то все перемішуємо, випарюємо алкоголь з вина. Вино беремо сухе червоне, будь-яке, яке знайдете. Я взяв недороге, якесь на полиці купив. Це не принципово. Нам треба дати кислинку. Ось вино нам і дасть цю кислинку. То випарюємо буквально там пару-тройку хвилин. І далі візьмемо менший банячок з таким змірничком і вже будемо наливати воду, щоб розуміти, скільки літрів води ми взяли, і вже потім, щоб я вам мог показати, скільки вийшло. Банячок у мене цей менший п'ятилітровий. От зараз я наливаю п'ять літрів. Я думаю, що тут, напевно, буде двадцять. Ну, зараз подивимось. Якщо ви зараз от заглянете ось туди, то ви побачите, що вже є ось такий, бачите, насичений, темний колір, який дав нам томат, ці спалені, запечені овочі, хвости. І ось тут, розумієте, в чому сила? В чому сила цього соусу? Якщо його зварити правильно, дати отут спалити гарно овочі, м'ясо там, чи рибу. Мені дуже подобається, наприклад, рибний деміглас. Я, наприклад, в нього додаю, там, іду в ліс, збираю ялиночки, віточки, прям з цими вітками запікаю і так само роблю. Але зараз я вирішив зробити більш такий нейтральний, правильний смак. І далі вже, якщо треба буде по смаку, я додам трав.
Ось така технологія. І я думаю, що от саме ця технологія і саме цей смак зможе підняти будь-яку вашу там м'ясну страву, якщо подати цей соус. Якісь овочі, наприклад, запечені, або морквочка смажена на грилі, наприклад, або приготована на вершковому маслі в сковорідочці, перед тим сувідована. Тобто цей соус ідеально підніме будь-яку нейтральну страву. Тому давайте дочекаємось, поки він приготується. Я думаю, він буде готуватися день, а то і два. Чекаємо. По факту я налив двадцять п'ять літрів води. Подивіться на колір. Він вже такий темний, насичений. Але ви собі уявіть, уявіть, який він буде, якщо він увариться з двадцяти п'яти до п'яти. Це буде такий концентрація, такий буде смак, що ви собі навіть не уявляєте. Тому залишаємо цей соус, ну не знаю, на двадцять чотири години, я думаю, він собі буде варитись, уварюватись. Тобто зафіксуємо той факт, що з двадцяти п'яти літрів нам треба, щоб вийшло хоча б десять. А далі ми подивимося, процідимо і, якщо треба, ще уваримо. Тому чекаємо. Цікаве питання мені задав мій оператор. Каже, а як же ж сіль-перець? Так от, сіль-перець ми зараз не додаємо. Сіль-перець додамо вже тоді хоча б на половині а, цього процесу. Тому що, якщо ми зараз додамо сіль-перець, воно буде уварюватись, смак буде концентруватись і він може бути дуже-дуже солений. Ми цього не хочемо, тому сіль ми додаємо десь наприкінці, коли вже будемо доводити. Тут і так все буде смачно. Але ясно, що нам треба додати буде трошки солі, трошки цукру, трошки перцю. Це все тоді залишаємо. І не боїмось, треба просто зачекати. І так, пройшло десь, я думаю, десять годин варки соуса. Я його вже виключив. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Соус уварився десь в п'ять разів. Ось бачите, яка консистенція. Насичена. Дивіться. Концентрована, бачите? Якраз те, що треба. Єдиний такий важливий момент, що хотів е, я сказати. Ясно, що вам не треба таку, такий баняк варити вдома. Так як я цей соус буду використовувати в ресторані, тому я зварив уже більше. У мене було більше хвостів, думаю, зварю вже і для ресторану. Вам по факту можна варити в п'ять разів менше. Тобто я вам даю карточку зараз свою рецептуру в описі, ви подивитесь, а ви можете спокійно брати там в п'ять-шість разів менше. Що треба взагалі з цього всього знати? Зараз ми його уварили. Я варив його в баняку в цьому, але якщо ви переживаєте за свої там плити індукційні чи ще які, можна його розлити там в три там баняка, в два баняка і типу так само уварювати. Я уварював його на середньому вогні десь вісім-десять годин. Тобто саме головне, що нам треба знати, це уварити його десь в п'ять разів. Це саме головне. Далі, що ми будемо робити? Ми тепер візьмемо цей соус і процідимо його. Давайте це і зробимо. М'ясо, як ви бачите, дуже ніжне, воно просто розпадається на волокна. Зараз розкажу вам, що з ним можна робити, з цією смакотою. Але поки давайте дістанемо. Що ж ви мене запитаєте, от з цим м'ясом робити? А я вам е, скажу, дивіться, по-перше, це м'ясо можна отак от розібрати повністю від кісточок. Що з нього можна зробити? Наприклад, картопляні зрази всередину додати. Клас. Вареники зробити, всередину додати. Супер. Млинці якісь зробити, додати всередину. Воно дуже насичене, дуже концентроване. Взагалі ті частини корови чи свинки, які дуже багато рухаються, там щоки, хвости, попи, вони мають е, в своєму складі дуже багато колагену. Але для того, щоб і дуже багато смаку. Але для того, щоб його виділити, цей смак, їх треба довго-довго готувати. Ось так. І оці частини тіла я обожнюю найбільше. Я люблю чекати, а ті, хто люблять чекати, отримують найкраще. Тому я вам раджу оце м'яско обібрати і приготувати на свій смак, додати будь-куди ви хочете. Або навіть просто взяти отак і з'їсти. <laughs> Просто також буде шедеврально, на хлібчик, чик-чик-чик, соусом полили, ідеально. Але зараз не про це. Тому наші хвости, не наші яловичі, ми відклали і будемо проціджувати е, соус. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше десяти років. Там топові книжки відомих топових шефів, і Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пише мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. І тепер ось так стіджуємо. Потрошку, не спішимо, для того, щоб сито не впало. Ось так. Додали, взяли потім лопаточку, або взяли, краще всього взяти лопаточку, притримати ось так обережно. Обережно притримати і вичавити весь цей сік, весь смак, щоб пройшов через сито. І навіть потім отак піддавити, піддавити зверху і з цих овочів так само вичавити весь смак. Супер. Це просто кайф. Я обожнюю такі штуки. Та, займає час, сили, енергію, але кінечний результат Ну, ви бачите самі. Набагато краще, ніж купований такий деміглас. Вони продаються, питань немає. Коштують там найдешевші, якщо я не помиляюсь, коштують десь п'ятсот гривень за кілограм сушний деміглас. Ви собі берете його, розводите там сто грамів сушного демігласа на літр води, та й все. Заварили, запарили і отримали. Але цей, ну, він е, в смаку, напевно, що в сто, в тисячу разів краще. Тому я вам раджу його приготувати. Зараз я його вже повністю проціжу і розкажу, що далі з ним можна робити. Ставимо соус на плиту, на максимальний вогонь. Тепер нам треба його скуштувати, наскільки його доводити соллю, перцем. Він вже насичений, м'ясний смак, овочі, все тут є. Але єдине, що не вистачає, ясно, що солі. По солі доводьте, як вам більше пасує. Я довожу на свій смак, ви доводьте на свій. Я додам солі, додам цукру, щоб іще трошки припідняти смак. Так. І додам перцю. Звичайний мелений чорний перець. Доводимо до кипіння і скуштуємо ще раз. Соусок закипів. І тепер ми можемо його ще раз скуштувати. В принципі, можна вже і виключити. Що я вам хочу сказати? Я не буду там м-м-м, а таке я не буду робити. Я вам просто, чесно кажучи, рекомендую його приготувати. Тому що це дійсно смачно. Це, не скажу, що просто, ну, в принципі, просто, але треба трошки часу. Але цей соус, він стане незамінним на вашій кухні сто відсотків. Його можна заморозити, його можна відразу використати до риби, до м'яса, навіть до риби, чесно кажучи, але до якоїсь насиченої риби. До морепродуктів я його використовував, до креветки, до якогось соте, наприклад, з курки, да взагалі подати до м'яса, подати до запечених овочів. Він реально універсальний. Але єдине, що я вам хотів би сказати, от подивіться на текстуру зараз. Бачите, він такий, не скажу, що підтягнутий, але він насичений, але не підтягнутий. Я його раджу вам от прямо ось так і зберігати. Чому? Тому що якщо ми зараз сюди додамо ру, знаєте, так, що таке ру? Це вершкове масло і борошно. Прогрівається, як на бешамель ми робили. Прогрівається вершкове масло, прогрівається борошно і таким чином підтягується соус. Тобто по класичній французькій рецептурі цей соус підтягується так. А, проще можна підтягувати просто вершковим маслом. Але все це треба робити вже під подачу. Тому що якщо є молочка в складі якогось соуса, там, основи, супу, він кисне. Тому молочка додається вже перед подачею. А так, в принципі, соус робочий, користуйтесь.
Рецептик робочий. Ну, а я буду з вами, напевно, що вже прощатись. Всім гарного дня, здоров'я, миру. Не забувайте про донати, не забувайте про лайки, про коментарі, про підписки, про поширення відео. Це все просуває україномовний контент і мій канал в частності. Я вам всім дякую, дякую за перегляд. Подивіться відео, які у вас тут виб'ють. Ну і всім гарного дня, всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.